Слухай, я знаю, що я не твоя мати і через мене померла Карина, але де твоя справжня мама?
Вона пішла від нас. Не питай, як це сталося.
Чому?
Я не розкажу. Ну гаразд, розкажу. Мам, дивись, що я намалював. Тобі подобається?
Ой, синку, це так мило! Ми з татом дуже пишаємося тобою. Так, любий?
Та я твою маму в кіно водив.
<laughs> О, ні, це дуже погано намальовано.
Що?
А, я просто був чесним. Вибачся перед ним, негайно.
Все гаразд, мамо. Спитай, кого я намалював.
Ну, мабуть, це я.
Це Карина з татового телефону. Вибач, я просто був чесним.
Знай, мені зайшло, те, як ти виляєш хвостом, притягла мене як ласо, ти фем фаталь, небезпечна як джойнт.